Линяння – процес доволі непростий, але стабільний для всіх улюбленців. Старе підшерстя і остьове волосся випадає, щоб звільнити місце для нового. Тому всім пет-батькам хочеться якомога скоріше розібратися з цим питанням, очистити себе та меблі, ну і, звичайно, зменшити дискомфорт і допомогти легше перенести цей період своєму носику. Та давайте спочатку розберемося, що воно таке, чому відбувається, коли бути до линяння готовим та як його пришвидшити. Линяння відбувається як у короткошерстих, так і в довгошерстих собак, та буває вікове, сезонне і міжсезонне. Вікове та сезонне – це те, чого уникнути не вийде, бо це природні процеси. При сезонному линянні собака готується до теплої або холодної пори року, позбавляється від шерсті або навпаки нарощує її. Вікове линяння – це процес зміни шерсті, і починається воно у собак ще до року, коли змінюється при цьому й саме забарвлення шерсті. Сезонне линяння відбувається двічі на рік. Восени шерсть стає густішою і довгою, а навесні улюбленець скидає змертвіле підшерстя та оновлює його на коротше. Перманентне або постійне линяння – це найпоширеніший вид серед хвостиків. Собакин може регулярно линяти, якщо більшість часу знаходиться постійно у приміщенні з однаковою температурою. Тривати воно може протягом усього року, а у період сезонного линяння процес взагалі стає інтенсивнішим. Але також деякі власники помічають, що улюбленець може сильно линяти в міжсезоння, і на це дійсно потрібно звертати увагу, оскільки такі процеси можуть бути тривожними сигналами. Це може бути проблема з паразитами, хворобою печінки чи травного тракту, неправильне харчування, дефіцит вітамінів, алергія чи навіть стрес. Та краще самому діагноз не ставити, а зробити діагностику у спеціаліста. Але ми не хочемо вас лякати, бо на практиці не завжди міжсезонне линяння свідчить про проблеми. Якщо ваш улюбленець проводить мало часу на свіжому повітрі, більшість вдома, такий процес постійного оновлення шерсті є доволі звичайним та регулярним для собакина. Та краще все ж таки проконсультуйтесь з ветлікарем. Частота линяння звіродитини залежить від породи самої тварини і триває десь 1-2 тижні. Тож, що потрібно робити, щоб контролювати процес линяння? Варто забезпечити своєму хвостику правильний догляд за шерстю та шкірою, своєчасно купати та вичісувати кожного дня. Тому радимо привчати малюка до цих процедур з раннього віку. Надзвичайно важливо підібрати відповідні інструменти для розчісування шерсті та вичісування підшерстя. Щітки чи гребінці чудово підійдуть, а ще дуже класні у цих випадках фурмінатори. Вони зменшують процес линяння майже на 90%. У носика не утворюються ковтуни, а остьове волосся залишається. Цей процес сприяє не тільки видаленню відмерлої шерсті, а й зменшує свербіж та зміцнює нову зростаючу шерсть. Але якщо линяння дуже дратує тварину і вона все одно постійно чухається, тоді спробуйте покупати улюбленця. Можливо, це вирішить вашу проблему. Ну і куди ж без вітамінів? Брак вітамінів групи В, а ще жирних кислот, цинку, заліза та білків теж впливає на стан та випадіння шерсті. В цьому випадку краще придбати не коригувальні препарати для зменшення дефіциту конкретного вітаміну, а комплексні універсальні, які нададуть вашій звіродитині всі необхідні поживні речовини та елементи. Але їх теж варто приймати за рекомендацією ветлікаря. Також перевірте, чи містить ваш корм усі мікро- та макроелементи, вітаміни, амінокислоти й жирні кислоти, що також допоможе зменшити процес линяння. Розкажу вам ще один життєхитрик, про який ви, можливо, чули. Це процедура експрес-линяння. Вона проводиться як для довгошерстих, так і для короткошерстих порід собак. Гавчика тривалий час ретельно вичісують за допомогою фурмінаторів, тримерів, щіток, купають із різними спеціальними засобами, ретельно висушують. Таке штучне линяння має доволі непогані результати. Тож, якщо ви таке вже пробували або збираєтесь, обов'язково діліться своїм досвідом у коментарях. Підсумовуючи, хочеться додати, що уникнути взагалі линяння, на жаль, не вийде. Та якщо ви дотримаєтесь всіх наших порад, то дискомфорт вдасться значно зменшити, в першу чергу для вашого носика. Доглядайте себе та своїх гавчиків, споживайте вітаміни і нехай линяння проходить легко і без стресу. Вітаміни та інструменти для догляду ви зможете знайти у описі цього відео. А ми з вами зустрінемось у нових оглядах. Па-па!